Вітаю, я Роман Прядун, і сьогодні у студії OBOZ.TALK ми говоримо про наслідки від появи солдатів ка ен де ер на боці Росії. Наш сьогоднішній гість Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю вас.
А, вже всі підтвердили, що Кореї, північнокорейці в Росії, вони там проходять підготовку. За словами президента України Володимира Зеленського, двадцять сьомого двадцять сьомого двадцять восьмого жовтня вони вже з'являться на фронті, більш за все в Курській області. Тобто цей факт вже всіми визнаний. В чому полягає логіка дій Путіна? Тому що лише на перший погляд це застосування корейців на фронті. Але ж це демонструє, по-перше, певною мірою слабкість, тому що якщо Росія така велика, непереможна, вона зараз, як вони кажуть, цілеспрямовано досягає своїх поставлених цілей, навіщо ж тоді залучати іноземних солдатів, якщо вистачає усього у себе? Це по-перше. Але ж, можливо, це все-таки політична якась складова у такому кроці. Ну, наприклад, посилення позиції переговорної на майбутніх переговорах, про які зараз всі говорять. Мовляв, ось дивіться, у мене є союзник Кім Чен Ин, який йде на усі кроки, які я його попрошу, і ракети, снаряди і вже солдати. А Захід так і не, не вирішив ще цих питань, не дав нам дозвіл на застосування далекобійної зброї по території Росії. Ну і, звісно, розглядає, але вагається стосовно присутності солдатів НАТО чи якихось європейських країн на території України. Тобто, на ваш погляд, що саме движить Путіним застосувати ці кроки?
Ну, дійсно, так виглядає е, об'єктивно, що е, Північна Корея слабка держава з одним з найгірших е, станів економіки в, в світі, в світовій економіці, але ось якби Путіну надає таку допомогу, там, по деяким даним, біля восьми мільйонів снарядів вони передали Росії, ось надають балістичні ракети, в принципі, війська, солдат, а потужний і сильний Захід, ну, зокрема, слід нагадати, що тридцять дві країни-члени НАТО – це біля мільярда населення, це близько більше п'ятдесят відсотків світового валового продукту, і весь сумарний військовий бюджет країн-членів НАТО – це більше одного трильйона доларів. Тобто це величезна потуга. І який результат е, на полі бою? Ми бачимо, що Росія продовжує наступ, і якби мені здається, що нема, нема ще такої ефективної відповіді з боку НАТО, з боку західних країн, яка могла б бути.
І весь час тут є якесь певне запізнення із реакцією. Запізно нам надають танки, надають запізно літаки. Скажімо, якби це було в фазі, коли у нас був такий відомий контрнаступ, до якого ми готувалися там півроку, і півроку був фактично анонс <clears throat> такого контрнаступу. Якби ми за цей час дійсно отримали всю ту техніку, навіть яка, яка поступає на сьогодні, але це було вчасно, звичайно, були б результати інші. Ну, які дії Росії тут? Мені здається, що все-таки, все-таки посилити, посилити склад е, військ, чисельність військ. І тут, е, на мою думку, десять-дванадцять тисяч корейських солдатів – це перша партія. Вони пройдуть певне навчання, апробацію, звичайно, їх застосують, ну, очевидно, вже по відомій інформації їх застосують спочатку в Курській області, тобто на території самої Росії, не будуть їх десь іще використовувати поки що. Але після того, коли вони адаптуються, коли перша така інформаційна хвиля в світі спаде щодо цього, ну, почнуть якби звикати. Ми сподіваємося, що буде якась серйозна реакція на це, але про це можна поговорити ще. Але, очевидно, будуть заяви стурбованості і занепокоєності, і потім, коли почнеться інформаційна хвиля спадати, ці корейські війська можуть уже застосовувати і на території безпосередньо самої України. Проблема тут в тому, що ця перша партія десять-дванадцять тисяч північнокорейських солдат, вона може бути не остаточною. В принципі, в Кореї більше мільйона військовослужбовців, чотири-п'ять мільйонів резервістів, тобто там є з чого брати. Тим більше, коли в Росії зменшується набір, зменшується набір бажаючих бути вбитими чи, чи покаліченими на цій війні безглуздій, то е, там е, ми бачимо, зростають суми виплат, які виплачуються цим е, мобілізованим, як е, така початкова сума при, при поступленні в армію і так далі. Тобто, якщо тут порівнювати з тими виплатами, які були озвучені щодо корейських солдат, то це надзвичайно економічно вигідно для Росії, тому що за корейського солдата будуть платити Кім Чен Іну дві тисячі доларів. А тут уже для мобілізації в окремих регіонах до тридцяти тисяч доларів російська влада платить, лише підіть на цю війну, повоюйте там бодай тиждень, потім вас уб'ють, а далі вже як вийде.
Тобто, тобто,
Тобто така економічна вигода для Росії, я в цьому бачу ще ситуацію.
тобто ви вважаєте, тут виключно військова складова і політичної ніякої немає? Тобто немає демонстрації Заходу на дуже сильне зближення Росії і КНДР. Тим паче, що вони, Російська Госдума декілька днів назад ратифікувала договір про всеоб'ємне партнерство. Тобто такі кроки, які демонструють, що вісь зла, яку, да, вже якби назвали її вісю зла, вона все більше і більше об'єднується. Тому що
Ну, це так, це теж є, це теж є. Я просто декілька слів на ваше <clears throat> питання. Це політична демонстрація, це теж є складовою. Ми бачимо, що фактично дві азійські держави, от зверніть увагу, Північна Корея – азійська держава, Росія – держава, яка більшою частиною своєї території знаходиться в Азії. Тобто, можна сказати, впевнено, дві азійські держави, дві ядерні держави ведуть в Європі війну проти європейської держави, яка не ядерна і яка є жертва цієї агресії і окупації, це очевидно.
ну, так.
І яка реакція в цілому Європи, НАТО, Європейського Союзу, Організації Об'єднаних Націй поки що немає. Причому до цього, е, значить, до цих, до цього і осі Москва-Пхеньян додається ще й Тегеран, теж азійська держава, проте якщо вона не має ще ядерної зброї, то через деякий час все-таки буде мати. Тобто можна говорити про три держави ядерні, які ведуть війну в Європі, і е, яка відповідь тут е, загальна? Ми, ми не бачимо поки що адекватної відповіді.
Стосовно реакції Заходу, на ваш погляд, який, ну, може бути розвиток подій з боку Заходу і чи взагалі він буде? Тому що західна преса вже пише, що потенційні дії у відповідь НАТО обмежені. Так, це буде певне посилення підтримки України, але знову-таки без конкретизації своїх кроків з цього посилення. Ну і також підсилення партнерських відносин в Індо-Тихоокеанському регіоні. Там, здається, це можливо і буде підсилення, це військове. От, на ваш погляд, що може бути і чи буде взагалі?
Ну, дуже чудово, що буде посилення в Індотихоокеанському регіоні, посилення там протидії, партнерства, це все чудово. Але що в Україні? Тут іде війна, тут вбивають людей. Тобто ми тут хочемо бачити адекватну реакцію. І якщо е, якісь е, можливості обмежені в НАТО, все рівно вони можуть бути безпрецедентні. Ми не просимо багато, ми хочемо лише надати дозвіл, скажімо, для початку бити далекобійною зброєю по військовим об'єктам на території Росії. Це щось змінить там для НАТО? Я думаю, нічого.
Ми говоримо про те, щоб нам надали запрошення для вступу в НАТО. І саме запрошення – це якби політичний крок, який теж ще ні до чого не зобов'язує. Це немає, не є ніякою ескалацією, це навпаки поширення безпеки, поширення гарантій безпеки. Там терміни можна використовувати різні, але, очевидно, для країни, яка є стратегічним партнером НАТО, я маю на увазі Україна для НАТО є стратегічним партнером, для країни, яка тридцять років уже співпрацює з НАТО і була донором безпеки, разом з країнами-членами НАТО брала участь у більшості місій НАТО по світу, все-таки ну, запрошення це було б, очевидно, справедливе таке рішення, якщо б це прозвучало на Вашингтонському саміті або ще рік назад на Вільнюському саміті, то мені здається, що сьогодні вже б Росія не спекулювала на темі там, е, значить, членства України в НАТО. Тобто це такий момент. Є безліч форм. В кінці кінців ми сподіваємося на таку справжню, справжній економічний тиск на Росію, коли е, будуть застосовані ті санкції, ті механізми, які спричинять таке каскадне падіння економіки в Росії, а не лише Захід буде обмежуватись лише включенням в санкційний список е, там деяких осіб з російської там поліції чи структур сектору безпеки, яким не можна буде їхати в Ніццу чи на Майорку. Я думаю, що цих людей і так не випускають з Росії, вони туди не їздять.
Ну так.
Тобто серйозні санкції, серйозна військова підтримка України.
Добре, а на ваш погляд, ідея Макрона про розміщення військ в Україні, вона знову актуальна? Чи якби він її проголосив ще в лютому місяці, вона викликала певний резонанс, більшість партнерів по НАТО в Європі виказали своє «ні» таким можливим крокам, особливо канцлер Німеччини Олаф Шольц був проти, і він категорично про це заявляв і заявляє. Зараз знову до цієї ідеї повернулися, її якби заявляють про неї. На ваш погляд, чи можливо? Чи знову таки це розмова?
Це можливо і потрібно, і можна почати з інструкторів. Йдеться про те, що, наприклад, є навчання для українських військових на території там Польщі, Британії, Німеччини, Іспанії, Сполучені Штати. Це все вимагає додаткової логістики. Чому не навчати наших військових тут за допомогою західних інструкторів? Це можуть бути роззосереджені групи, звичайно, без скупчення там в якомусь одному місці, але ця робота може вестися. І тут потрібно, щоб хтось зробив такий крок, наважився це зробити. Ну, та ж Франція, можливо, часто піонером таких заходів, таких таких кроків, таких впливових речей є Великобританія. Вони були перші, хто надали нам танки, перші, хто надали нам е, крилаті ракети. Тобто, я думаю, що тут могло б бути саме спочатку, початок із інструкторів, які нам могли б надати. Люба країна може це зробити самотужки, самостійно вирішити і зробити це. Інша справа, що просто всі, всі ці країни, які ми з вами згадали, Франція, інші, вони хочуть, щоб це було колективне рішення НАТО, щоб тоді всі тридцять дві країни за це відповідали, брали на себе цю відповідальність, так мовити, подальший розвиток подій потім би разом, разом опрацьовували.
Ну, а знову ж таки, чекати на це колективне рішення, ну, по-перше, це проблематично, зважаючи там хоча б на позицію Угорщини і певною мірою Словаччини, та й Німеччини також. Але ж ці кроки, вони, ви кажете, можливі, і всі це розуміють, але чи будуть вони? Тобто, що потрібно, щоб сталося? Корейців повинно бути там мільйон на території Росії і на нашому фронті? Чи вони повинні зайти на нашу суверенну територію і воювати вже тут? Ну, тобто, на ваш погляд, що, які кроки ще потрібні з боку Росії і КНДР, щоб е, наші партнери західні все ж таки вирішили і самі зробити ці кроки, а не лише їх озвучували?
Мені здається, що все для цього вже зроблено. Розпочалась війна проти України широкомасштабна. десять років іде російсько-українська війна, десять років в Європі йде війна. Залучається іранська зброя, північно-корейська зброя, є солдати північно-корейські. Були інструктори теж іранські, там в невеликій кількості вони теж налагоджували цю роботу зі своєю технікою. Тобто вбиті там десятки тисяч громадян України. Ми знаємо про те, що більше тисячі дітей загинуло. Тисячі вивозили дітей з окупованих територій України. Ми бачимо, які звірства, звірства проводить російська армія на окупованих територіях. Вони часто заходять в якесь помешкання, в двір, вбивають батьків, а дітей потім вивозять в Росію. Як на це реагувати? Які ще потрібні приклади, докази ну, цієї ганебної звірячої поведінки, нелюдської поведінки? Тому тут, ну, повинні бути якісь, ну, реальні кроки, які б, ну, ставили все на місце. Тому що якщо тут Путін і Росія в чомусь досягне своїх результатів, то це загрожує, ставить під удар, або навіть, я б сказав більше, це зробить неможливим глобальне ядерне роззброєння в майбутньому. Тому що Україна, яка віддала ядерну зброю, вона потерпає від нападу ядерних держав. Тобто тепер навіть ті країни, які за тисячі кілометрів від нас, вони, дивлячись на все це, розуміють, що якщо в них є можливість створити ядерну зброю або якусь іншу зброю масового знищення, то це треба негайно робити. Тоді є у вас можливість захищати свою країну і не сподіватись на якісь там альянси, союзи і ще щось. А якщо у вас цього немає, може бути так, як в Україні.
Угу.
Тому тут е- Україна важлива, але мені здається, що під загрозою і безпека всього світу. Тому коли це почнуть розуміти лідери е, європейських країн і північноамериканських, ну, очевидно, очевидно, після е, виборів в Сполучених Штатах щось зміниться. Можна так сподіватися.
Тобто ви вважаєте, що після п'ятого листопада буде, буде якісь зміни можливі в цьому?
Ну, в, в Байдена є всі шанси війти в історію, як, як, як увійшов в свій час Рейган, Рузвельт, Черчилль, як вийшли великі, великі лідери, які чогось досягнули, які е, протидіяли, можливо, системі, протидіяли, значить, е, ворогам і активно це робили. А якщо, ну так, якби на це все спостерігати і там помірковано дуже все <clears throat> розводити, то ми бачимо, що диктатури перемагають, якщо так діяти. Тому е, демократія повинна захищатись. І тут, ну, я можу там допустити, що, скажімо, ця логіка виборчої, виборчих, виборчого процесу в Сполучених Штатах, вона така іноді контроверсійна в тому плані, що нинішня демократична влада, якщо допомагає Україні, це там республіканці можуть використати як критики, як критику для них. Якщо вони не будуть допомагати, то це ж можна критикувати, що вони не допомагають. І тут якісь такі е, хитке становище у влади, вони хочуть убезпечити себе від, від такої зайвої критики, таким чином не втратити можливість перемогти на наступних виборах. Але коли вже вибори відбудуться, я думаю, що тут уже якби нема цих внутрішніх гальмів, так би мовити, і можна було б, ну, робити більш такі активні кроки, які б посилили спроможність української держави.
Угу. На, на сьогодні маємо дещо стриману позицію діючої адміністрації стосовно питання, корейського питання і Росії.
Так, Сполучені Штати визнали присутність солдатів Північної Кореї, але ще немає ніяких заяв стосовно того, тобто є заява, що ми слідкуємо за розвитком, за розвитком подій. Але є заява голови комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу Майкла Тернера, і він, до речі, республіканець, який закликав адміністрацію Байдена чітко визначитися, що це є червона лінія, тобто корейці з'являються, ну, правда, він зазначив, що корейці з'являються на території України саме, то це повинно стати червоною лінією, і американські війська повинні вдарити, саме вдарити, він так і зазначив, по цим військам, які з'являться на території України, суверенній території України. Такий крок можливий, хоча б після виборів. Чи це розмови, це політичні заяви, і ні до чого це знову таки не призведе?
Ну, цілком можливий, цілком, нічого тут неможливого немає, цілком можливий. Але це заява одного конгресмена, ну, республіканця, який свою візію викладає, чи, чи буде така позиція всього Конгресу, всієї республіканської партії, всього Конгресу, наприклад, і таким чином всієї влади в Сполучених Штатах. Хоча, звичайно, якщо говорити там про рівень американських генералів, військових, дипломатів, то ці люди, вони глибоко обізнані в геополітиці, в цих всіх відносинах, прогнозуванні, аналітиці, вони підтримують Україну і якби завжди виступають за таку максимальну підтримку нашої держави. Проте реалії роблять політики, які якби більш популістично дивляться на, на, на завжди на там рейтинги, на підтримку громадської, так, на майбутнє, про майбутні вибори думають і так далі. Тобто це завжди тоді е, вносить свої правки. Проте я думаю, що цілком, цілком е, можна, е, можна оцінювати позицію Сполучених Штатів дійсно як таку, що є певне спостереження, тому що ми ж повинні реагувати на факти. А які є факти? Ну, є корейці на території Росії, поки що такий факт. Поки що вони, так би мовити, не воюють, але ми впевнені, що найближчими днями вони будуть в безпосередніх зіткненнях зі Збройними силами України. В Сполучених Штатах є час подумати над тим, яка б могла бути відповідь.
Угу. Зрозуміло. Фактор Південної Кореї. Країна є провідним виробником зброї різної і передової. Країна має обмеження і не постачала Південна Корея нам ніяке озброєння напряму, принаймні. Але фактор Північної Кореї тепер багато чого змінює. На ваш погляд, чи може ця країна стати певним союзником в плані постачання озброєння, технологій чи тих же ж консультантів, наприклад, військових?
Ну, я думаю, так. Справа в тому, що Південна Корея дійсно демократична країна, вона входить в групу «Рамштайн», це група підтримки України. І е, Корея, е, Південна Корея є е, такою членом групи віддалених партнерів НАТО. В НАТО є партнери, є Середземноморський діалог, є Стамбульська ініціатива співпраці, є один стратегічний партнер України і є віддалені партнери, так, так звані. Це Австралія, Нова Зеландія, Японія і Південна Корея. Тому тут і в рамках співпраці з НАТО, і в рамках підтримки Кореєю української сторони, яка весь час за останній період була, і це більше була гуманітарна допомога. Проте сьогодні, враховуючи всі ці реалії з активністю Північної Кореї, я думаю, що цілком можливо, що Південна Корея могла б відкрити ці шлюзи і постачання зброї безпосередньо Україні, постачання і снарядів, боєприпасів, і у них є хороші танки, гаубиці, літаки навіть. Я думаю, що це все, або багато інших речей, які потрібні, потрібні українській армії, все це могло б, могло б запрацювати. Тут, я думаю, і, наприклад, Сполучені Штати теж могли б підтримати таку, такі, такі рішення, які, якщо б вони в, в Південній Кореї були. Саме сьогодні, коли ми з вами ведемо розмову, в, в Брюсселі, в НАТО, в штаб-квартирі НАТО відбувається засідання Північно-Атлантичної Ради, в якому бере участь делегація Південної Кореї, яка представить всі свої там закриті і відкриті дані розвідки щодо Північної Кореї, щодо чого постачання озброєння, яке Корея Північна надає Росії щодо цих військовослужбовців, їхні плани е, по війні з Україною. І це зможе е, для НАТО е, розкрити певні, певні, е, можливо, певні, відкриються очі, власне, на те, що відбувається, і це дасть змогу приймати якісь правильні рішення по підтримці України. Також слід зазначити, що на це засідання запрошені представники Японії, Нової Зеландії і Австралії. Я думаю, що все-таки демократичний світ в цілому, об'єднавшись, зможе добитись результату і відновлення справедливого миру для України.
Тобто Такі кроки з посилення співпраці Росії і КНДР будуть, якби з іншого боку, спонукати ті країни вільного світу, да, Японія, Південна Корея, Австралія також об'єднуватися, ну, на чолі з США, звичайно. І, до речі, наступне останнє питання від мене – це фактор Китаю. От, знову ж таки, західна преса пише, що, як не дивно, все-таки Китаю це не дуже подобається, такі кроки співпраці КНДР і Російської Федерації в плані переброски солдатів, і тому що, по-перше, це посилення ескалації, чого Китай нібито прагне за своїм мирним планом уникнути. Це залучення третьої сторони, знову ж таки, це один із пунктів плану китайсько-бразильського, який товариш Сі просуває активно вже декілька місяців, і який він, знову ж таки, представляв Путіну, здається, на останньому саміті БРІКС. А, ну і третій фактор – це КНДР виходить все-таки з... Тобто Китай повністю контролював Кіма, або досить сильно зараз північно-корейський диктатор за допомогою Росії дещо китайський свій вплив мінімізує. І це також не подобається КНР. Чи можуть китайці все-таки певним чином завадити збільшенню таких кроків? Тобто десять-дванадцять тисяч, ну це ні про що взагалі, якщо вони, а якщо там сто, сто двадцять, двісті тисяч буде, тоді да, це вже великий фактор. Чи це лише розмова, знову ж таки, і Китаю це подобається?
Ви знаєте, є така азійська політика, іноді важко це осягнути. І що для Китаю краще, тут якби, якби ще й сам Китай це міг сформулювати. Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що а, насправді е, активно співпрацювати Північна Корея з Росією не могла б без дозволу Китаю, тому що Китай в значній мірі контролює цю державу. В свій час там в Корейській війні загинуло біля мільйона китайців. Ну, тоді була така війна, менш технологічна, гинули великі, великі групи військов, військовиків. Тому так склалось, що Китай, якби це головна держава для, для Північної Кореї, і тут мені здається, що без дозволу Китаю цих рухів би не було. Ну, з іншого боку, дійсно є якісь елементи, які говорять про те, що, можливо, це Китаю не подобається ця, ця співпраця, що це може призвести все-таки до втягування інших країн <clears throat> в Європі на, на боці України, скажімо так, і в цілому це консолідує Захід як такий. А всі розуміють, що Китай є союзником Росії в цій війні, а консолідований Захід може проявляти якийсь е, опір е, китайській експансії і в Африці, і взагалі в торгівлі. Там ми вже знаємо, що з Китаю виводяться е, Високі, високотехнологічні компанії покидають Китай. Той же там Apple, Samsung, вони відкривають свої заводи в Індії, в В'єтнамі, там в інших країн і в інших країнах. І Китай таким чином втрачає. Тобто ці процеси можуть посилюватись. Тому, можливо, Китаю не потрібна така ескалація. Це з одного боку. А з іншого боку, все-таки ці сигнали, що Китай там незадоволений цим, це може бути теж гра така, щоб демонструвати всім, що дивіться, ми ніби якби це і не підтримуємо, не підтримували, не, не втягуйте нас, не пишіть нас через кому там, коли Росія, Північна Корея, Китай. Викресліть нас з цього списку. Тому тут важко сказати. Зрозуміло, що взагалі без, якби Китай чинив опір цій війні, то її б не було. А очевидно, якби все-таки тут більш складно і важче оцінити цю ситуацію. Ну, в будь-якому випадку нам потрібно, як державі, з Китаєм тримати якийсь діалог, тому що це, ну, велика держава, член Ради безпеки ООН, і е, спонукати їх до підтримки української формули миру.
Добре. Дякую, пану Сергію, за ефір. Нагадаю, що сьогодні ми в студії ТОК говорили про наслідки появи солдатів КНДР на боці Росії. Гостем у студії був Сергій Джердж, голова громадської ліги України НАТО. На все добре.